Сьогодні в випуску: Арда Туран отримав офіційну пропозицію від Шахтаря. Фіорентина зацікавлена в підписанні Довбика. Лунін може перейти до прямого конкурента Реала. Йовічевич відмовив клубу У П Л. Президент турецького Еюспора Мурат Оская підтвердив, що донецький Шахтар офіційно звернувся з пропозицією щодо головного тренера клубу Арди Турана, про що повідомляє видання ей ес. Раніше теж джерело інформувало про активні перемовини, які відбулися минулого тижня між Тураном і представниками Шахтаря. А за словами турецького журналіста, днями в Стамбулі відбулася зустріч тридцятивосьмирічного наставника з Даріо Срною, спортивним директором українського клубу. Однак, за інформацією колишнього форварда збірної Туреччини, який є другом Турана, головною ціллю фахівця залишається посада головного тренера мадридського Атлетіко. Нагадуємо, що Арда Туран лише в двадцять третьому році розпочав свій шлях у тренерській кар'єрі, ставши головним тренером Еюспора. Уже з першої спроби він зміг досягти результату. Під його керівництвом команда підвищилася в класі та здобула місце в турецькій суперлізі. Зазначимо, що за чотири тури до завершення поточного чемпіонату Туреччини Еюспор займає шосту позицію в таблиці та продовжує зберігати шанси на участь у Єврокубках у наступному сезоні. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український нападник Артем Довбик опинився в полі зору італійської Фіорентини, про що інформує видання «Фут Меркато». Згідно з даними джерела, двадцятисемирічний форвард може стати заміною для Мойзе Кіна, який, ймовірно, залишить фіалок цього літа. Серед інших кандидатів на позиції атакувального гравця розглядаються також Мехті Таремі з Інтера та Таммі Абрахам, що виступає за Мілан. Цікаво, що один із важливих голів у нинішньому сезоні Довбик забив саме ворота Фіорентини, забезпечивши перемогу своїй команді. Італійські медіа вважають, що саме цей момент привернув увагу клубу до українського нападника. Раніше інтерес до Довбика також приписували таким клубам, як Реал Сосьєдад, Жирона та турецький Бешикташ. Нагадуємо, що у поточному сезоні Артем провів за Рому сорок чотири матчі в усіх змаганнях, в яких відзначився сімнадцятьма голами та чотирма асистами. За даними Трансфермаркет, його ринкова вартість наразі становить тридцять мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін може змінити клуб цього літа. Як повідомляє Дефенса Централ, ще одним претендентом на двадцятишестирічного голкіпера став інший клуб із столиці Іспанії – мадридський Атлетіко. За даними джерела, принциповий суперник вершкових уже підготував офіційну пропозицію у розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро і має намір зробити все можливе, аби підписати українця під час літнього трансферного вікна. Якщо домовитися з Реалом не вдасться, матрасники розглядають альтернативний варіант – Хуана Гарсію з Еспаньйола. Нагадуємо, у нинішньому сезоні Лунін відіграв за Реал дванадцять поєдинків у різних турнірах, в яких пропустив дев'ятнадцять м'ячів і чотири рази залишив свої ворота сухими. Водночас на рахунку українця також є один результативний пас. Подібне востаннє робив воротар Реала в Ла Лізі понад тридцять років тому. Контракт Луніна з клубом чинний до тридцятого червня тридцятого року, а трансфермаркет оцінює гравця в двадцять мільйонів євро. Ігор Йовічевич, колишній наставник Шахтаря, Дніпра один та Карпат, який нині керує болгарським Лудогорцем і цього сезону привів команду до чемпіонського титулу, отримав попередній запит від одного з українських клубів з єврокубковими амбіціями. Про це повідомляє телеграм-канал «Тато таке». Мова йшла про можливість укладення контракту починаючи з нового сезону. Однак, як зазначає джерело, п'ятдесятиоднорічний тренер ввічливо відмовив. Його головні аргументи – шанс виступати в Лізі чемпіонів і при цьому грати в мирній та стабільній країні. Як гадаєте, який клуб У П Л намагався підписати Йовічевича? SofaScore оприлюднила перелік гравців із найвищими середніми оцінками в європейських чемпіонатах. Перше місце розділили Шакірі та Дьокеріш, які отримали по вісім нуль один бала. На третій позиції розташувався півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков, чий рейтинг становить сім дев'яносто два бала. Поруч із лідером гірників опинився ще один представник України – Олексій Паламарчук. Голкіпер «Інгульця» демонструє приголомшливу форму. В його активі вже дев'ять матчів на нуль, а також шість поспіль відбитих пенальті. Захисник Трабзонспора і збірної України Арсеній Батагов викликав інтерес у представників провідних європейських чемпіонатів. Цього літа турецькому клубу доведеться ухвалювати рішення щодо майбутнього українського оборонця. Як повідомляє джерело, Батагов опинився в полі зору клубів із Італії та Франції. Зазначається, що одна команда з Ліги один вже надіслала офіційну пропозицію Трабзонспору. Французький клуб готовий заплатити за захисника п'ять мільйонів євро. Водночас у Туреччині розраховують отримати щонайменше десять мільйонів. Нагадуємо, що Батагов приєднався до Трабзонспора влітку двадцять четвертого року з Луганської «Зорі». У нинішньому сезоні він відіграв сімнадцять матчів, забив один м'яч і зробив одну результативну передачу. Контракт двадцятитрьохрічного футболіста діє до двадцять восьмого року.
Центральний оборонець англійського Плімута Максим Таловеров зацікавив турецький Трабзонспор, про що повідомляє портал Фотоспор. Згідно з інформацією джерела, після того, як Плімут вилетів із чемпіоншипу, до українського захисника проявили інтерес кілька клубів. Серед них і Трабзонспор, який розглядає Таловерова як потенційного гравця основного складу. Утім, сам футболіст бажає продовжувати кар'єру саме в Англії. Серед нинішніх претендентів на нього згадуються клуби Рексем та Дербі Каунті. Нагадуємо, взимку Таловеров перейшов до Плімута з англійського Ласка і встиг провести тринадцять матчів. В активі українця також два голи та одна результативна передача. Власник клубу ем ел ес Інтер Майамі Девід Бекхем став одним із акціонерів Солфорд Сіті, команди, що виступає у четвертому англійському дивізіоні. А загалом акціонерами стали дев'ятеро осіб, більшість з яких колишні футболісти Манчестер Юнайтед. Окрім Бекхема, до складу акціонерів увійшли Гаррі та Філ Невіли, Нікі Бат, Пол Скоулс і Райан Гіггз. Вони обійматимуть у клубі технічні, кадрові, футбольні, комерційні ролі, а також опікуватимуться клубним фондом. Каталонський клуб «Жирона» офіційно повідомив, що головний тренер команди Мічел був госпіталізований у зв'язку з проблемами зі здоров'ям. Уточнюється, що наставник перебуває під медичним наглядом як запобіжний захід, і стан його здоров'я оцінюється як стабільний. Водночас Мічел точно пропустить наступну гру «Жирони» в рамках Ла Ліги проти Вільяреала. Нагадуємо, у складі «Жирони» нині виступають двоє українців – воротар Владислав Крапивцов і вінгер Віктор Циганков. Зараз «Жирона» посідає п'ятнадцяту позицію в чемпіонаті Іспанії, маючи в своєму активі тридцять вісім очок. У шостому турі чемпіонського раунду першої ліги головною подією десятого травня стане матч у Чернівцях, де Буковина прийматиме «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Обидві команди ще мають шанс поборотися за підвищення у класі. Крім того, стало відомо, що в травні керівництво клубу активізувало пошук нового головного тренера. Один із кандидатів має відвідати суботній матч. Зараз Буковину тимчасово очолює Григорій Чурілов. На даний момент «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять посідає четверту позицію в чемпіонській групі. Буковина на шостому місці, відстаючи на п'ять балів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.